Святослав Звір – фахівець налаштування високоточної зброї. Чоловік розповідає, у березні 2023 року в його будинку провели обшуки. Правоохоронці звинуватили його у зберіганні вогнепальної зброї. Справа тривала 2 роки.
Прийшли зранку, зробили обшук, забрали зброю, яка в мене була <clears throat> не на, ну як, на тимчасовому зберіганні. Тобто був карабін ЧЗ 550 і карабін Ремінгтон 700, мав пристріляти тільки, і дві рушниці, це комбіновані Зауер і Зімс, я вже не пам'ятаю, які там моделі були. Вони трошки довше в мене зберігалися, там я не можу сказати, не пам'ятаю точно вже скільки дуже часу пройшло, тому що індивідуальне кріплення було до них. В той час буквально всі кинулись купляти зброю і переробляти, ставити оптики, бо це було актуально тоді. Це початок війни, це як я згадаю, цей рік часу, моя жінка казала, що ти не виходиш з дому, не виходиш з майстерні. <laughs> Постійно хтось приїжджав. Я мав там один день тільки в неділю вихідний був, і то деколи в неділю приїжджав.
Під час слідства з'ясували, що Святослав Звір безкоштовно допомагає військовим налаштувати зброю. У матеріалах справи грамоти від військовослужбовців. Зокрема, Святослав допомагає підрозділам ССО, КОРД, СБУ «Альфа», Нацполіції та військам протиповітряної оборони. Роман Мельник – підполковник, військовослужбовець ЗСУ. Чоловік каже, з 2014 року Святослав налаштовував йому зброю.
Я особисто привозив до нього хлопців, які працювали з різними калібрами, з різними прицільними засобами, і він їм відкориговував їх роботу і налаштовував їх роботу максимально коректно, щоб було. Тому що насправді мало є спеціалістів, які при малій витраті ресурсу, тобто грошей і набоїв, могли швидко відкоригувати роботу цих одиниць. Він завжди робив це безкоштовно, тобто просто справжнім волонтером. Тобто він просто ділився своїми знаннями, навичками, вміннями і допомагав їх вилити в то, щоб наші бійці могли легше боронити свій край.
Тернопільський міськрайонний суд виправдав чоловіка, а також вирішив звернутися до президента України із пропозицією нагородити орденом за заслуги, розповідає адвокат Василь Притула.
Суд самостійно прийняв ініціативу підняти питання можливості нагородження підзахисного. Тобто це не є нагородження, це є ініціювання питання нагородження. Суд пішов через призму не просто відсутності складу кримінального правопорушення в діях підзахисного, а він пішов через призму того, що підзахисний виконував обов'язок по захисту вітчизни, тут так звана стаття 43 зі значком 1 Кримінального кодексу України.
Я не знаю, я переглядав велику кількість судової практики, то я не впевнений, чи є на даний момент вироки суддів, які якраз ґрунтуються на вказаній правовій нормі. Через то на унікальність цієї справи, що суд встановив факт дій цивільного, які пов'язані з допомогою ЗСУ, захистом вітчизни, захистом територіальної цілісності і незалежності держави через призму тої допомоги, яку він надавав силам оборони.
У Тернопільській обласній прокуратурі рішення суду поки не коментують. Коментарів не дає і міськрайонний суд, оскільки впродовж 30 днів триває час на апеляційне оскарження. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.